Я двічі покидала свій дім. Перше у 2014 році, коли поїхала з Криму. Другий раз вимушена була у 22-му році поїхати з Запоріжжя. Все в моєму житті, можна сказати, перевернулося. Але це не означає, що я перестану і зупинюся робити добро людям і бути корисною цьому суспільству. Ліга мусульманок України займається благодійністю, освітою, просвітництвом, правозахисною діяльністю. Коли почалася війна, ми всі були просто в шоці. Коли пройшов деякий час, то ми взяли себе в руки і почали займатися більше доброчинністю, більше волонтерських проєктів, допомоги переселенцям, нужденним. Готували їжу для тероборони. Наші центри перетворилися на такі шелтери. Ліга мусульманок України приймає кожну людину з великою радістю. В Запоріжжі я очолюю громадську організацію «Анаюрт», Національне товариство кримських татар. Займаюся тим, що руйную стереотипи щодо кримських татар, щоб наше суспільство знало нас, що ми існуємо, що ми також українці, ми вболіваємо за нашу країну і разом з іншими ми хочемо бути корисними. Ми повинні зрозуміти, що завжди в будь-якій ситуації ми маємо шукати те, що дає нам можливість рухатися далі, бути корисним, не зупинятися. Тобто ми всі об'єдналися заради майбутнього, заради перемоги. Українців тому не спинити, тому що ми тримаємося за духовне, за історичне, за правду.